Бариста, ветеран на протезі, кухар, переселенець. Така соціальна кав'ярня відкрилася у Дніпрі. Заклад заснувала підприємиця Анна в пам'ять про брата, який загинув на війні. Усі напої для військовослужбовців там безкоштовні. Як працює соціальний бізнес та на кому він тримається, бачила наша Софія Москаленко.
Бадьян, кориця, кардамон, мускат.
А ще чотири види перцю. Усі ці спеції Бікір ретельно перетирає у ступці. Далі змішує з тростинним цукром.
І це вже додаємо в каву.
У маленькій турці нагріває напій серед піску. Так, бо, каже, смак вийде більш насиченим. Цей рецепт Бікір придумав сам. У ньому поєднав класичне приготування і кримсько-татарські традиції.
Одна із наших фішок – це от кава титана, кава в турочці зі спеціями. Ця кава, да, вона в мене була давно, але тут ми її трішки, трішки доработали.
Рецепт розробили спеціально для військовослужбовців. Та кава «Титани ЮА» стала улюбленицею і інших відвідувачів.
Я сама готую зі спеціями, тому знаю, що це дуже-дуже смачно, але хочу спробувати тут, бо аналогів немає.
Бікір із задоволенням готує кожну філіжанку. Він ресторатор із досвідом. На березі Азовського моря мав кілька ресторанів. Та після російської окупації втратив бізнес. Тепер має можливість повернутися до улюбленої справи уже у Дніпрі. Тут розробив рецептуру чаю під назвою «Ти як?».
Трав'яний, заспокійливий, да, дуже м'який. Туди ще йде лаванда. Лаванда, яка росте у нас просто от на порозі. Вона дуже добре впливає на мозок.
Окрім Бікіра, у кав'ярні працює подружжя переселенців з Покровська. Андрій – ветеран. Під час боїв на Донеччині він дістав поранення і втратив ногу, а потім став на протез.
Почав працювати я тут з місяць, десь так. Спершу пройшли тренування, інтересне, спілкуюся з людьми, багато людей, спілкування.
Сину Андрія та Тетяни 4 роки, і він поки що не говорить. Після переїзду з Покровська жінка займалася розвитком дитини. Відтак знайти роботу у Дніпрі було важко. Тож коли подружжю запропонували перевчитися на барист, навіть не задумалися.
Ми дуже раді, тому що я з чоловіком можемо взаємозаміняти друг друга. Півдня я, півдня він, дитина в садочку, заняття, тобто ми нічого не втрачаємо.
Соціальну кав'ярню «Хаб» заснувала Анна у пам'ять про загиблого брата. Він служив у війську з 2014 року, а у період повномасштабної захищав Донецький напрямок.
Завжди на цьому місці разом з побратимами пив каву. Відповідно, вже зараз, коли його немає, Ми продовжуємо зустрічати гостинно побратимів і дарувати їм філіжанку смачної кави.
Кав'ярня працює і як хаб. Тут разом із чашкою запашної кави чи чаю військовослужбовці можуть отримати корисну інформацію.
Щодо послуг, які можуть отримати вразливі категорії населення, ветерани, батьки особливих дітей, що за медико-соціальні послуги, реабілітаційні послуги.
Соціальна кав'ярня безбар'єрна. Тут є пандус для людей з інвалідністю, також кнопка виклику персоналу. На заснування закладу Анна виграла грант, вклала і власні кошти. Своїм прикладом мріє надихнути підприємців у інших регіонах робити подібні соціальні кав'ярні. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.